Депутати Лозівської міської ради схвалили проєкт меморандуму з благодійниками, які хочуть побудувати житловий мікрорайон у Лозовій. Про перспективи співпраці розповів секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір.
Другий меморандум уже в рамках нашого, ну, пропозиції від організації Move Ukraine, швейцарсько-американський фонд, який розглядає можливість будівництва житлового мікрорайону на території нашого міста з забудовою до п'яти поверхів.
Керівник пояснив процедуру черговості втілення проєкту.
Сподіваємося, це у нас другий меморандум. Після цього, як нам повідомили, фонд буде розглядати всі меморандуми, які укладені на території держави, і шляхом відбору будуть визначати черговість проведення робіт.
Для будівництва розглядали кілька ділянок. На місці недобудованих багатоповерхівок на шостому мікрорайоні, територію за четвертим мікрорайоном ближче до Дамахи та ділянку за лікарнею поруч з парковою зоною, де колись планувалось будівництво пологового. Попередньо зупинилися на останньому варіанті.